Мої вітання всім і кожному. Я знаю, що трохи затягнув із результатами нашого конкурсу, де ми будемо визначати трьох переможців. Тому у цьому відео наприкінці я зроблю вставочку, де ми проведемо цей конкурс і визначимо наших трьох переможців. А зараз я вам хочу зробити невеличку затравочку, що нас буде очікувати далі на каналі. Ну що, як бачите, часу я даремно не гаю, посилочки потрохи надходять, а це означає, що скоро на каналі буде велика розпаковка. Проте я хотів вам продемонструвати не це, а ось цю ось коробку, яку я нещодавно отримав від кур'єра. Як бачите, написано Mystery Box, тобто сюрприз бокс. Ось, і скоро ми його з вами подивимось на каналі. А зараз переходимо до відео з товарами по 2 долари. Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас чергові 10 товарів по 2 долари з сайту AliExpress. Пропоную довго не затягувати і швидше вже розпаковувати, дивитися, що цього разу к нам приїхало. Чи це буде знову якесь сміття, чи буде якийсь гідний товар, яким можна буде користуватися. Ваші коментарі можете залишати під відео. Ну що, давайте відкриємо і подивимось. За нашою традицією будемо діставати по одному товару, роздивлятися і за потреби будемо їх тестувати. Ось. І першим товаром на сьогодні у нас буде ось така ось річ. Дивіться. Це в нас такий собі замок від дітей. Не для дітей, а від дітей. Зараз дістану його. А у комплекті у нас іде сам замок, який можна повісити на меблі. Та ще у комплекті йде ось такий ось ключ. Цікаво, чому китайці вирішили, що одного ключа буде достатньо. Проте маємо, що маємо. Ось такий у нас замок. Дивіться, складається він із двох частин та металевого дроту між ними. Ось цю частину ви, наприклад, кріпите на стінку вашої шафи, а ось цю частину із замком закріплюєте на дверцях. І коли вам потрібно, ви провертаєте ключ, від'єднується дріт, і ви можете спокійно відкривати і діставати, що вам потрібно. Коли ж не бажано, аби хтось відкривав ці двері, закрили, ключ забрали і все. Я гадаю, дитині буде доволі важко відірвати такий замок. Кріпиться він на двосторонній скотч, площа цього скотчу доволі таки велика, і мені здається, триматися буде надійно. Ось. Можна, наприклад, якщо ваша дитина любить поїсти, закріпити його на холодильник. Ось такий замок. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось такий ось Bluetooth адаптер від компанії Tuki. Давайте зараз відкриємо і продемонструю вам поближче. Дивіться, ось такий ось Bluetooth адаптер у ваш старий автомобіль. Наприклад, якщо у вас в автомобілі магнітола не підтримує Bluetooth з'єднання, ви можете під'єднати ось такий ось прилад. Ось це вмикаєте в 3,5 роз'єм, а ось цей кінець вмикаєте у будь-який USB-A роз'єм, наприклад, в зарядку.
І все, ваша стара магнітола вже може під'єднуватися до вашого смартфону по Bluetooth і програвати вашу улюблену музику без жодних дротів. Зручно? Зручно. Коштує копійки. Ну а ми з вами дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось такий ось пакет. Цікаво. Давайте подивимось, що там у нас всередині. Ось, а у пакеті у нас лежить ось така ось USB LED стрічка. Ось, дивіться, ось так вона виглядає. Якщо чесно, доволі тоненька і виглядає не дуже благонадійно. Ось. Але вона призначена, аби її поклеїти і забути. Особливість цієї стрічки у тому, що ось тут є датчик руху. Як пропоную використовувати це сам продавець, десь тут закріплю фото від продавця, можна закріпити її над вашою стільницею на кухні. І коли вам потрібно щось зробити, ви просто проводите рукою біля цього датчика, умикається світло. Коли вам не потрібно, провели, і світло повинно вимикатися. Я гадаю, тут не обійтися без тестів, тому ловіть вставочку із тестами. Ну що, давайте з вами протестимо нашу світлодіодну стрічку. Як бачите, я поки не вирішив, де буду її використовувати, тому поки що протестуємо її ось так, через Powerbank. Дивіться, один раз ви проводите рукою над датчиком, світло вмикається, другий раз ви проводите, світло вимикається. І, до речі, зверніть увагу, в мене стрічка теплого жовтого кольору. У продавця можна було обрати на вибір або теплий, або холодний колір. Як бачите, все працює і, в принципі, ніяких нарікань в мене немає. Ось такий ось товар. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось така ось викрутка із додатковими бітами. Давайте дістанемо. Ось, дивіться, ось така у нас викрутка. Сам тримач для біт виконаний повністю із пластику, але ось ця частина ніби як металева, куди кріпляться самі біти. Ось ця частина у викрутки рухома, тобто буде зручно нею працювати. Але, як правило, у таких дешевих викрутках все питання стоїть до самих біт. Якість у них залишає бажати кращого. Ось. Але, мені здається, на кілька разів або ж для якихось не дуже вимогливих задач їх, в принципі, має вистачити. За $2, в принципі, чому б ні? Кинути десь у ящик з інструментами про всяк випадок, або ж десь носити із собою, якщо вам це потрібно. Дивіться, ось такі у нас біти у комплекті. В принципі, десь тут я, мабуть, закріплю фото від продавця і опис, які біти входять у комплект, якщо опис у продавця буде. Ну, а ми давайте вже з вами подивимось на наступний товар. Ось, а наступний товар у нас навіть запакований у свій пакет. Давайте його відкриємо.
Ось, а тут у нас ось такий ось ліхтарик. Ну а тут у нас ось такий ось ліхтарик. До речі, дуже корисна річ, і я раджу кожному замислитись над придбанням чогось подібного. Оскільки наш кінчений сусід явно не відступає від своїх планів залишити нас як без світла, так і без тепла цієї зими. Ось, чим цей ліхтарик крутий, це тим, що він не потребує жодного живлення. Йому не потрібна ні зарядка, ні купляти до нього якісь батарейки. Все, що йому потрібно, це ваші, як не дивно, руки. Ось давайте його увімкнемо. Він працює за принципом динамо-машини. Тобто, для того, аби ліхтарик працював і світив, вам все, що потрібно, це натискати ось цю кнопку. Обертається механізм і ліхтарик світиться. Все доволі таки просто. Ось, і, звісно, на постійній основі його використовувати не дуже зручно, але мати як резервний дуже-дуже екстрений варіант я раджу кожному. Ось. Є ще ось такий ось тримач на руку. Але не знаю, мабуть, на дитячу руку. Ось такий ось ліхтарик. Ну що, давайте дістанемо з вами наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це ось такий ось термометр. До речі, доволі крута річ. Замовляв саме собі у використання. Зараз відкрию і продемонструю вам. Ну а тут у нас ось такий ось термометр. Якщо ви хоч раз замислювались над полегшенням свого життя або, наприклад, замислювались над розумним будинком, то ви швидше за все бачили щось подібне. Це такий собі термометр, який під'єднується через додаток, і ви можете відслідковувати через нього температуру, вологість у приміщенні. Доволі зручна штука, особливо у кого є діти, наприклад, повісити його у дитячій кімнаті і контролювати зволожувач повітря. Ось. У комплекті йде саме кріплення на двосторонньому скотчі та голка для того, аби скинути його до заводських налаштувань. Ось. Я гадаю, без тестів не обійтись, тому давайте зараз підключусь до смартфону і все вам продемонструю. Ну що, давайте швиденько з вами поглянемо на застосунок, із яким працює цей датчик. Як бачите, я вже все підключив. Складнощів із цим виникнути не повинно. Варто лише відсканувати QR-код, який знаходиться на упаковці. Ось, і увімкнути Bluetooth на телефоні. Датчик сам знаходиться застосунком і автоматично додається. Ось, але перед тим, як шукати його у застосунку, зверніть увагу, що у комплекті батарейок не йде, і працює він з батарейками формату 3А. Потрібно дві штуки. Ось, в комплекті їх не було, і, якщо чесно, я перший раз таке бачу. Зазвичай подібні датчики працюють або на акумуляторі, або ж на батарейок формату таблетка.
Ось, давайте перейдемо до застосунку. Ось так все це виглядає. Як бачите, на головній сторінці відображається температура та вологість. Також у застосунку ви можете дивитися на графік, який буде будуватися з часом. Як бачите, зараз в мене нічого немає, бо я тільки його додав. Ви можете переглядати як графік по температурі, так і графік по вологості. Доволі таки зручна річ. Ось, далі у нас у застосунку є вкладка із тим, аби створити якийсь розумний сценарій. Тобто, якщо цей датчик буде фіксувати падіння температури або, навпаки, підвищення, ви можете, наприклад, під'єднати його до свого кондиціонера, якщо у вас вже є якийсь розумний, хоча б мінімальний розумний будинок. Ось, і ще є сповіщення. Ну, якщо чесно, я не знаю, на що на датчик температури сповіщення, проте чому б ні. Ось, по налаштуванням тут все аскетично. Ви можете змінити відображення у Цельсіях або Фаренгейтах. Також зручно, що у застосунку можна подивитися відсоток заряду батарейок у цьому датчику. І, в принципі, відкалібрувати датчики по температурі та вологості. Ось, в принципі, оце і все, що є у застосунку. За 2 бакси, як на мене, доволі непогана річ. Ось. А ми повертаємося до відео. Ну а ми з вами запускаємо нашу руку у посилочку і дістаємо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це тестер для батарейок. Тобто, якщо у вас, наприклад, накопичились батарейки, а це швидше за все трапляється у кожного, настає час, коли їх потрібно або утилізувати, або просто викинути у спеціально відведене місце. Ось, і для того, аби разом із поганими батарейками не викинути нормальні, для цього є ось такий ось універсальний тестер. В принципі, підтримується багато різних форматів, починаючи від таблеток і закінчуючи, напевно, що якимось форматом акумуляторів. Десь тут зроблю скріншот від продавця, які формати батарейок він підтримує. Ось, працює він від тієї самої батарейки, яку ви будете тестувати. Зараз зроблю вам кілька кадрів із тестом. Ну що, давайте швиденько подивимось, як працює цей тестер. Для прикладу я взяв акумулятор 18650 та батарейку формату 3А. Давайте почнемо із акумулятора. Подивимось, чи влізе він сюди. І, як бачите, він сюди влазити не хоче. Тобто акумулятор 18650 на ньому вже не протестуєш. Давайте для прикладу візьмемо батарейку формату 3А.
Ось. І вона сюди з легкістю вставляється. І дивіться, ось така шкала в нас є. І, як бачите, вона заповнена на зеленій зоні. Тобто з батарейкою все добре. Можна ще використовувати. Ще є жовта зона та червона. Червона, я так розумію, це вже батарейку час викидати. Ось таким нехитрим способом він працює. Ось. І як зазначено у продавця, ось ці контакти також можуть слугувати для тесту. Я навіть не знаю, що тут можна протестувати таке велике, але у продавця це зазначено. І знизу також є два контакти, ними можна тестувати батарейки формати крона 9 вольтові. Ось, доволі цікава річ, у господарстві знадобиться. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це ось такий. Ага. Це, до речі, товар також придбаний в особисте використання. Зараз я вам все продемонструю. Ну а тут у нас ось такий ось товар. Це такий собі тримач для вашого розумного годинника. Ви сюди протягуєте кабель живлення і кладете ваш годинник на зарядку. Оскільки в більшості годинників зараз є функція Always on Display, ви будете завжди бачити, котра зараз година, і годинник буде з вами поруч. Ось не буде десь валятися на зарядці. Доволі зручна річ. Ось зараз зроблю вставку, як це буде виглядати вже в зібраному стані.
Ну що, ось така ось нехитра конструкція у нас виходить. Ви сюди кладете свій годинник, і він спокійнісінько собі заряджається. І якщо ви, наприклад, встановили це на прикроватну тумбу, ви завжди будете бачити час, і годинник буде під рукою. Ось, але зверніть увагу, що це швидше за все підходить для годинників Apple Watch або ж із подібним зарядним пристроєм. І також є зручний вивід дроту, аби він не заважав цій підставці стояти. Ось такий ось товар.
Ну а ми з вами дістаємо із посилочки наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це буде ось така ось картка. Ага, згадав, це у нас типу банківська картка, але незвичайна. Дивіться, виглядає як звичайна картка, але в неї вбудована USB-A накопичувач. Ось дивіться. Тобто, ось це є, в принципі, флешка. Як обіцяє продавець, вона має бути на 64 ГБ. Звісно, що є стосовно цього сумніви. Ось тому десь тут я закріплю скріншоти тесту цієї картки. Зручність її в тому, що вона не займає багато місця і, в принципі, може бути завжди із вами, якщо покласти її, наприклад, у гаманець. Ось, і в якийсь відповідальний момент, коли вам дуже-дуже потрібна флешка, її під рукою немає, а у вас у гаманці є ось така ось картка. Звісно, що тримати на ній дуже важливі файли я б не став, проте швидко передати якісь документи або ж кілька фото, я гадаю, згодиться. Ось такий ось товар. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо наступний товар.
Ось, а наступний товар у нас це щось дуже-дуже незрозуміле. Зараз відкриємо і подивимось. Ну а тут у нас ось такий ось товар. Я так розумію, що це датчик руху для того, аби вмикати і вимикати світло. Якесь дивне замовлення, якщо чесно, щось він на 2 бакси якось не виглядає. Сюди ви підключаєте живлення, а сюди, я так розумію, якусь LED-стрічку. Якесь дивне замовлення, якщо чесно, не можу його зараз згадати, да і не схоже він на те, що він спрацьовує від руху. Я замовляв такий подібний датчик, але той, який спрацьовує на оплески. Ну, як знаєте, у старих фільмах. Ось. Ну, давайте. <clears throat> Ну, давайте, знаєте що, зараз я його протестую і зроблю вам вставочку, що ж це все-таки таке і як воно працює. Стосовно цього датчика, якщо чесно, в мене не вийшло його протестувати, бо вдома в мене не виявилося світлодіодної стрічки, яка сюди могла підключатися. Ось тому десь тут я виведу відео вам від продавця. Подивіться, як це працює. А вас прошу звернути увагу, якщо ви захочете його придбати, що ваша світлодіодна стрічка має бути саме з ось такими ось виходами. Тобто вона має підключатися до свого блоку живлення саме через ось такі ось роз'єми. Ось, і в принципі це буде той самий принцип, як і у попередньої стрічки з цього відео. Ось, ну, ось такий ось товар, а ми повертаємося до відео. Ну що, як бачите, для розіграшу у нас вже все підготовлене. Давайте вже нарешті визначимось із нашими переможцями. Натискаємо старт, і зараз рандомайзер нам все підготовить і видасть результат. Чекаємо. І перший переможець у нас Ігор Мікхно. Ось, купував за 75 гривень, 3 товари за 25, ціна норм. Ось, це наш перший переможець. Я після того, як запишу це відео, обов'язково з усіма зв'яжуся у коментарях. Давайте визначимося із другим переможцем. Ось, і другий переможець у нас Касіо Голік. Просто коментар для підтримки каналу. Дякую вам за те, що пишете хоча б такі коментарі. Це допомагає розвитку каналу. <clears throat> Ну що, і останній переможець у нас Нікола Тесла. Мої вітання. Радий, що знайшов ваш канал. Дякую тобі, що підписався. Ну що, ось ми з вами і визначили наших трьох переможців. Я з усіма обов'язково зв'яжуся у коментарях, і ми вирішимо, як ви отримаєте свій приз. Дякую всім, хто приймав участь, і мої вітання переможцям. Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.